Дін, дін, дін.
Пасхальний ранок. Мер одного з містечок приїхав на службу у католицькому храмі українською мовою святити пасхальні кошики. А кицька з України приїхала за 15 євро, якій більше 10 років.
Це неможливо.
Це неможливо. Усім привіт! Ми їдемо на посвяту пасок. Українська меса зараз буде, і нам дуже цікаво, як це все відбувається, бо ми ще не були на месі у католицькому храмі українською мовою. Це перший раз. І також я ніколи не святила пасхальні кошики католицьким обрядом, тому теж для мене це в новинку. Якщо вам цікаво, ми знаходимося у Франції, в регіоні Нормандія, і їдемо в пасхальний ранок святити пасхальні кошики. Підкупила нас, що це українською мовою. І я знаю, що спільнота українська тут у Нормандії дуже часто відвідує цю месу українською мовою. Я бачила один раз священника, дуже мила людина. Зараз побачимо і покажемо вам. Так що залишайтеся, підписуйтеся. З Пасхою всіх!
Воскрес, воскрес, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував.
Як тобі сподобалося в церкві?
Да.
Сподобалося освята пасок?
Да.
За греко-католицьким обрядом перший раз посвятили Пасху. В принципі, так само з водичкою. Перед цим кадилом батюшка пройшов, зробив.
Це вода.
Да. На тебе вода потрапила?
Да.
І що?
Папа фоті.
Ти не хотів, щоб тебе мочили?
На.
Ясно. Ну, свята вода, вона
Ба-да-да-да-да.
не допомагає?
На.
Ну, дійсно, якщо тільки на святу воду сподіватися, то толку багато не буде. Але якщо ти сам ще робиш щось, якісь дії в житті, тоді допомагає.
Вона паде. На.
Ти ходив молитися ще, да?
Да, це неможливо.
Це неможливо.
Но.
Чому це неможливо? Вам сказали просто молитву «Отче наш» на наступний раз вивчити. Вивчимо, буде можливо.
Така тепла атмосфера була, дійсно відчувається така єдність, як в колі родини. Потім усі разом сфотографувалися, а також, виявляється, мер одного з містечок поблизу приїхав на службу українську, він вперше відвідав такий захід. Було дуже приємно, що він це робив без камер, без журналістів. Ну, тобто це не було на показ. І ось це дуже приємно, що в регіоні люди підтримують, і він каже, що навіть на його невеличкій мерії ще досі висить прапор.
Дін, дін, дін.
Так, а потім буде дзвонити колокол, тому що ми поїдемо до наших друзів на полювання на шоколадні яйця в саду.
Вода не дома.
Міша їде до Божени додому, правильно?
Да, дівчина мічова.
Дівчина Мішина. <laughs> І везе, до речі, подарунок. Купили ми куклу Барбі за 15 євро, якій більше 10 років. І хочу звернути увагу на її стан. Я навіть не уявляю, як дівчинка гралася цією Барбі, бо вона як нова. А Міша купив і собі Барбі, і вчора вже зламав. І для мене ось знову цей момент виховання французьких дітей, строгість, бережливість до речей. Дуже цікаво.
Туди.
<laughs> Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Так, а зараз Маріна <laughs> підробляє зайчиком.
Підробляє зайчика.
Так, ховає шоколадні яйця для того, щоб ми зробили полювання на шоколадні яйця. Тому що ми передивилися випуск тогорічний, і мені так сподобалося, що є оця пам'ять, знаєш, як наші дітки були маленькі, вони зовсім інші, і як вони того року шукали ці яйця, і дуже класно, ну зараз теж повторити це.
Йдуть такі дебати, чи є зайчик, чи нема.
І кицька з'явилася, а кицька з України приїхала. Дуже класна традиція ця, мені подобається. А головне, вона як мотивація була в церкві, щоб вони сиділи, <laughs> що потім вони зможуть знайти багато-багато яєчок.
Якщо висидять.
Якщо висидять, да. Бо вони так, я їм казала, що вони так концентрацію і увагу зберігають.
Я теж це Бажені казала.
Тут немає, мені здається.
Нет, вот тут точно нету. Тут зайчик не бегал.
Тут зайчик висаджував.
Бусика.
Тобі цікаво, де яйці? Ти зна... Дивися. Атхапе. Ого, скільки в тебе багато, Божена. Оце ти назбирала. Оце ти даєш.
Они такие тяжелые. Наверное, уже нет.
Все, знайшли? Ану, показуйте свої корзинки.
Смотри.
Ану.
Мама.
Вау! Супер! Ми відсвяткували Пасху, як ви бачите, ефективно, дуже цікаво. Моя дитина вже спить. Дуже було багато сьогодні активностей, такі як церковна служба, такі як полювання на пасхальні шоколадні яйця. Це все змішування традицій. Спочатку я намагалася пручатися цьому, якось все ж таки залишатися в тому контексті, в якому ми перебували раніше в Україні. Але це неможливо, ми змінюємося, змінюються наші традиції, відбувається інтеграція. І ось так, да, наші діти, вони виходять носіями франко-українських обрядів і традицій. З нашими друзями дуже багато обговорювали все, що стосується виховання французів і системи шкільної, і те, як розвивають творчість і роботу над колективними проектами. Якщо цікаво спостерігати за аналізом реальності французької, яка оточує зараз українців, підписуйтесь, ставте вподобайки. І всього найкращого. До побачення!